Моє рідне село. З цими словами пов'язані найтепліші, найщиріші почуття кожної людини. Скільки чудових слів можна сказати про надзвичайну красу улюбленого куточка природи. А скільки ще буде створено для того, щоб скласти шану тій землі, де ми народились, де живуть наші батьки, де будуть жити наші діти, де все здається таким близьким, таким знайомим.
Моє село — ти мати і родина. Моє село — дитинства світлий край. Моє село — маленька батьківщина, веселкою на сонці вигравай.
Моє село — частинка України. Моє село — це неба голубінь. Моє село — це серця половина. Моє село — це зустріч поколінь.
Летять лелеки із країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду, лечу додому, у свій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг, туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє, пахучим цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, село моє, село моє. Ходжу з малечку росянистим полем, топчу стежину край ріллі, і пахне хлібом моя доля, коли я в рідному селі. Село моє, пахучим цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Нехай цвітуть при тебе співи, тебе люблю безмежно я.
Мій край квітучий і красивий, Краснопільська моя земля.
Тут батьківщина нас одна єдина, де народилися місця святі.
Хто село рідненьке забуває, своєї долі не знайде в житті.
Народились ми в чудовому краю, в землях росяних нашого села. Народила ненька нас і сповила, і щасливу долю мати нам дала, колиска дитинства, малиновий край, стежина барвиста, квітучий розмай, де босі ноги ступали мої в барвистім садочку, де спів солов'їв, де босі ноги ступали мої в барвистім садочку, де спів солов'їв. І немає в світі кращої землі, бо гарнішої ніде не бачив я. А у святому Краснополі моїй залишається завжди душа моя, колиска дитинства, малиновий край, стежина барвиста, квітучий розмай, де босі ноги ступали мої в барвистім садочку, де спів солов'їв, де босі ноги ступали мої в барвистім садочку, де спів солов'їв.
Краснопіль. Моє село найкраще в світі, бо тут родилась я, росла, медами пахне в буйнім цвіті, тремтить туманом в берегах. Як та краплинка на троянді на карті України ти, і гул століть, і слово правди, і місця ліпше не знайти. Тут бродять спогади стежками, ведуть в дитинства дивний світ. Тут рідний тато, рідна мама, і сонце шле мені привіт.
Тут люди добрі, працьовиті, бо труд то їхній стиль життя, в селі не можна не робити, їх плід уквітчана земля. Тому вклоніться низько-низько тим, хто живе моїм селом. Хай Бог їм дасть здоров'я, хисту, щоб розцвітало і жило. Життя біжить, вирують зміни, людей все менше у селі. Живи, колиско України, основа рідної землі.